Вітаю! Робимо розклад для Росії. Чекала вже кінець жовтня, сьогодні 29. Робимо розклад для Росії на наступний місяць. Листопад 2025. Ноябрь 25, листопад 25. Розклад буде коротенький, я не хочу про них багато питати, дивитися не хочу, але дуже цікаво подивитися, що в них там буде відбуватися. Так, Росія, листопад, ноябрь 2025. Покажіть, будь ласка, що їх чекає, події, що там буде відбуватись. Важливе, все, що стосується України і все, що нам буде цікаво, що в них там буде відбуватися. Росія, ноябрь 2025, листопад, наступний місяць. Що в них там буде відбуватися? Прям дивіться, три дома. Ого! Такого ще не випадало. Три дома, да? Дом кубків – це розмови, дом пентаклів – це гроші, і дом жезлів – це дії. Оце, до речі, Росія, тобто цей Кремль у мене. Вони там будуть засідати і вирішувати питання дій, грошей і перемовин. Ого. Ну і що далі? Значить, до цього всього причетний хто? Король Пентаклі, Дональд Трамп, ось Росія, королева жезлів, і що? О, і Україна. Обалдеть. Україна. Значить, з боку Трампа буде щось запропоновано. Королева жезлів, на неї тиск тут пентаклі, гроші, а Україна тут жезли. Да? Жезли – це дії України, ну і також наслідки на Україні. І війна, і колісниця, і розмови, і башня, зупинка обстрілів. Ось що головне показує. Ладно, я зрозуміла. Ну, такої відповіді я прям не очікувала. Ого. Так, ладно, давайте. Ми дивимося, що чекає Росію в листопаді 25 рік. Що в них там буде відбуватися всередині Росії. Що там буде відбуватися? Росія, важливі, щось важливе, те, що нас стосується, що їх там чекає. Росія, листопад, 25 рік. Дом жезлів. Ну, я поняла, що дом жезлів. Доля. Якісь доленосні події відносно України. Знов. Ресурси, смерть. В них великі фінансові проблеми будуть в листопаді. Прям величезні, ну прям мега великі. Ось смерть, 9 пентаклів, це ще теж карта грошей, це карта ресурсу. Очікуйте Очікуйте минуле, якісь дії, якогось шансу. Очікуйте шансу з минулого. Очікуйте якогось шансу, військові, плани і мир. Плани. У них якісь плани йти до миру. Це що, серйозно? А, ні, ну це обман. Це обман і агресія, і важкість. Тобто, ну вони все одно, да, в них важка ситуація з фінансами. Смерть 9 пентаклів, це понятно. І ось, будь ласка, карта бідності, це 5 пентаклів, відлюдник, ну, це зрозуміло. Тобто, ситуація з фінансами в Росії в листопаді буде прям патова, жахлива. Їхньому дому важко. Але, да, вони повинні йти до миру, вони будуть до нього йти, але все одно випадає карта обману і агресії. Ну, ви поняли? Все одно. Що ще буде? Що ще чекає на Росію? Що ще чекає на Росію? Листопад 25 рік. Башня. Ага, і що це? Прям башня по молоді. Таємна башня, луна. Башня і тут молоді люди. Вони там можуть якусь башню влаштувати. Дивіться, таємна башня по луні, обман і тут молодь. Таємна башня по молоді. Що це? Сила і уход. Щось зробити таке жахливе, потім, щоб піти від колісниці, піти від війни. Тобто вони щось можуть зробити в своїй оцій Росії жахливе, башня таємна. Щось стосовно молоді. Щоб піти з війни, вийти з війни. Можуть відбуватися протести, які будуть, людей будуть арештовувати. Дом кубків. Ті, хто не задоволені правлінням Путіна. Дом кубків – це емоції. Це молодь. Молодь в розпачі. Молоді люди незадоволені, тому що вони не бачать свого майбутнього в цій країні. Плани. Все одно тут, дивіться, Трамп і диявол, і намагання Трампа зупинити диявола. Зупинити. Ось Зеленський, тут маг, співпраця, намагання зупинити це все. Буде в листопаді, ми з вами будемо чути дуже багато новин стосовно розмов, зустрічі і намагання це все зупинити. Але все одно показує мені, що Росія, сім мечів, вона буде все одно, ну, обманювати. Ну, постійний, ну, це обман, ложь, брехня. Ще покажіть, будь ласка, що там буде відбуватись в Росії. Давайте влада, Кремль, Путін, листопад, 25 рік. Що там їх чекає?
Україна, Дом жезлів – це Кремль і обман. Знов. Намагання обдурити всіх. Що зробити, щоб всіх обдурити? Знов плани, щоб всіх обдурити. Мир і смерть. Про закінчення, про трансформацію війни, як всіх обдурити. Ну, що вони ще там можуть робити? Трамп буде тиснути на них фінансами, буде. А вони все одно хочуть перемоги. Росія. Важкість, розбите серце. Важкість, розбите серце, це все стосується 9 пентаклів. Агресія, тупік, сонце. Що це? Агресія, тупік, сонце, повішений. Ну, все одно будуть намагатися зупинити, намагатися їх будуть зупинити, тиснути на них, але все одно це ілюзія. Це взагалі. Якісь рішення, вибір, плани, гроші, зустрічі. Їм головне, дивіться, вийти, в принципі, щось там буде, але їм віри нема. Їм головне вийти із бідності, із відлюдника, і це все стосується всього військового. Тобто їх будуть заганяти в бідність і нестачу військової промисловості, і все, що стосується війни. А вони будуть намагатися вийти, придумати знову якісь обхідні шляхи, щоб вийти сухими з води. Ну, це взагалі. Чи вийде в Росія, чи вийде в Росія в листопаді знов вийти сухими з води? Це все стосується ось війни. Колісниця, смерть. А на жаль, не вийде, тому що колісниця, смерть, і тут карта Трампа і карта великих фінансів. Уход не вийде, не вийде. Уход Україна. Ні. Моя відповідь, що в них не вийде в листопаді в Росії вийти сухими з води. Тупік. Ні, не вийде. Тупік, закінчення агресії. Щось таке показує. Тому повинно в нас бути дуже багато інформації звідсіля. Хорошо, а що чекає взагалі на Росію, ну, стосовно ось небезпеки з повітря? Да? Давайте спитаємо. Політику ми вже подивилися, це все. Угу.
Так, ну що тут відбувається? Їм загроза йде їхній колісниці, да, їхньому руху. Це літаки і так далі. Да, все, що рухається. І ось король мечів — це військовий. Вони його ховають. Вони, коротше, ховають все військове кудись під землю, тобто поглубже, да, щоб не дістали, не знайшли, ховають. Тому що, ну, реально відчувають нестачу, бідність. Повтор того, що було. Тобто на Росію чекає повтор того, що було, і карта пожеж. Сонце. Ну, це НПЗ, це військове, все, що рухається, військовий рух, літаки і так далі. А ще підприємства, 10 мечів, підприємства, виробництва, які працюють на цей військовий весь їхній комплекс. Да, військові підприємства, ось. Військові підприємства взагалі там в Росію можуть вибухати, ну, тобто небезпека їм не зверху йде, да, не з повітря, ну, а зсередини. Із середини. Ось такі новини для Росії. Все, що нам було цікаво. До речі, дуже цікаво показало на початку. Ви ж побачили, да? І в кінці теж цікаво, що їх чекає. Ну, тепер буду робити для України.